Бюджетні та надійні автомобілі. Сьогодні з вами поговоримо про широкий асортимент автомобілів всіх класів від маленького хетчбека до великого мінівена, які варто купувати. Вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку, підписатися та підтримати україномовний контент. Розпочинаємо. Я зразу перепрошую сердечно, тому що я цієї ночі не виспався. Я думаю, як і всі люди в Україні, тому що нічка була не дуже добра. Ми з дружиною години 4 спали у підвалі холодному. Ну, росіяни, як завжди, нанесли ракетні і шахедні удари. Надіюсь, з вами все добре, всі живі, здорові. Продовжуємо відео. І запам'ятайте, друзі, одну важливу річ. Ви не повинні купувати автомобіль за останні кошти. Якщо у вас, припустимо, є 8 тисяч доларів, і це останні кошти, то 1000 доларів у вас повинна бути в кармані. Тобто ви повинні оглядати автомобіль за 7-7,5 тисячі доларів. Тому що цю суму, яка у вас в кармані повинна бути, ви переоформлюєте машину, робите заміну оливи ТО 100% після кожного покупки, навіть якщо вам продавець говорить, що я зробив, ви все рівно робите. Плюс, можлива перевірка на автосервісі, плюс страховка. Ну, ви зрозуміли. На останні кошти автомобіль ніколи не купуйте. Тому що це вживані автомобілі, а вживані автомобілі завжди є якісь нюанси. Новий автомобіль ви не купите, ну, вживаний, ви зрозуміли, щоб в технічному стані був дуже добрий. В цьому списку будуть автомобілі, які я бачу, що саме менше ламаються. Звичайно, тут такого технічного огляду не буде. Але якщо вам цікаві автомобілі з цього списку, звичайно, пишіть в коментарях. Зробимо окреме відео на кожний автомобіль, плюси та мінуси. І так, розпочинаємо з хетчбеків. Хетчбеки. Такі маленькі воротки автомобільчики. Починаємо з низу ринка і до 10 тисяч доларів. Renault Clio. Буде тільки на механічній коробці передач. Двохдверний або трьохдверний хетчбек. Volkswagen Polo. Механічна, автоматична коробка передач. Але є нюанс. Ржавчина. І знайти більш-менш живий кузов буде дуже тяжко. Seat Ibiza. Механічна та автоматична коробка передач. Далі більш такі вже надійні автомобілі. Toyota Yaris.
Механічна та автоматична коробка передач. Toyota Auris. Механічна, автоматична і робот. Робот я взагалі не рекомендую купувати. В Toyota робот дуже хреновий. Nissan Micra. Hyundai Getz. Ці всі хетчбеки я буду рекомендувати до покупки. Ну, оце той момент, коли ти маленьким зрістом і приїхав крузак. Жека, я думав, тільки BMW раком стало.
Ага.
А?
Да не.
Ні? Toyota теж?
Цими кишками, блядь.
Сьогодні моя дружина збирається на роботу і каже мені: Артем, а можна я візьму машину і поїду на роботу? Я говорю, звісно, Юлія Сергіївна, бери ключі і їдь. А потім каже через хвилину, а може ні? А може да? Ні, ні, я не поїду. Чи поїхати? На вулиці дощ. Хочеться поїхати? Ні, я краще пішки піду. Я говорю, Юлія Сергіївна, що трапилось? Що таке? Розповідай. Вона мені: ну я недавно розпочала їздити на автомобілі, і я боюся, щоб не трапилось ДТП. Або я в кого-то вріжусь, або в мене вріжуться. Насправді, я дуже переживав раніше відпускати її їздити на автомобілі по Києву, по області. У неї батьки живуть у Рівному, 300 кілометрів від Києва. Це дальня дорога для дівчини, плюс автомобіль на механічній коробці передач. Самий головний мінус в нашій країні – це блекаут. Не підсвічуються вулиці в темну пору дня, не працюють світлофори. І для мене це був просто кошмар. Я настільки переживав відпускати її, що просто дурдом. Але тепер я взагалі не переживаю. Я п'ю смачну каву, дружина десь катається на автомобілі. І все чому? Тому що я оформив автоцивілку в страховій компанії UNIQA. В UNIQA все максимально просто і по-людськи. По-перше, швидка виплата, напевно, це саме головне. UNIQA – це лідер страхових компаній на ринку України і в світі. Ви швиденько отримали свою компенсацію і відновили свій автомобіль. І автомобіль не буде стояти у дворах місяць, два, три, вже там ржавчина покрилася, а ви досі чекаєте виплату від якоїсь страхової компанії. По-друге, все робиться дистанційно. Вам не потрібно їхати через півміста, чекати черги. У них є застосунок свій, є чат-боти в Телеграмі, в Вайбері, щоб вам зручно було. Є дуже багато партнерів СТО, на якому ви можете швиденько відновити свій автомобіль. Ще фішка для досвідчених водіїв. UNIQA вам надасть гарну дуже пропозицію на автоцивілку, якщо у вас не було ДТП. Ну, у мене вже було за все моє життя 3 ДТП. Я не знаю, я рахуюсь досвідченим водієм чи ні. Але Я все-таки обрав Уніку, тому що я обираю надійність. І ви по моїх роликах бачите, що я рекомендую тільки надійні автомобілі, ну і надійні компанії. І не забувайте, що автоцивілка – це не для того, щоб не отримати штраф, а це захист для вас і для вашого автомобіля. Так що обирайте надійність, обирайте страхову компанію UNIQA. Ну а всі посилання, звичайно, будуть в описі. На чат-боти Telegram, Viber, застосунок, ну і, звичайно, сайт надійної страхової компанії UNIQA. Седани. Починаємо з низу ринку. Passat B5 я б сюди поставив би. Но він уже такий з пробігом і вже такий ламучий. Удаляємо, його тут не буде. Passat B6, звичайно. Але класний автомобіль, преміальний, але дуже ржавіє. Ну, ви мої відео дивилися, знаєте, що я не рекомендую цей автомобіль вже на даний момент 25-й рік купувати. Тому що знайти живий кузов дуже тяжко. 3, 4, 5 тисяч доларів. Renault Megane 2. Ford Focus 2. Як в універсалі, так і в седані. Renault Megane 3. Як в універсалі, так і в хетчбекі. Ford Focus 3. Седан універсал. Ford Mondeo. Седан універсал. Ідемо трішки вище. Volkswagen Jetta. Volkswagen Polo. Toyota Camry. Але знайти такі вже живу Toyota Camry до 9 тисяч доларів буде тяжковато. Але вони є. До речі, як вам така лайба? Є 46, 2003 рік, 318, 2-літровий бензиновий двигун. Щоб ви розуміли, це купив наш менеджер. Якщо цікаво, скажу за яку суму, пишіть в коментарях. Але рідний пробіг, ні жодного окрасу, нема ніде, ні рижика. З мінусів тільки тут на кантику є шпакльовочка невеличка. І все. Все остальне, ну, просто в ідеальному стані. 3 роки тому її пригнали з Німеччини. Потім там трішки покаталася і період війни вона стояла в гаражі.
Так що, кому цікавий огляд на такий автомобіль, звичайно, пишіть в коментарях. Зробимо. Ну, звичайно, тут вже є антихром, але якщо вам цікаво, зроблю огляд і розповім всі нюанси, плюшки, мінуси по поводу цього автомобіля. І не звертайтеся, що вона стоїть біля мусорного бака, це просто парковочка. Якщо хочете більш такий надійний, але бюджетний варіант з маленьким пробігом, звичайно, Peugeot 301, Citroen Єлісей. Toyota Corolla. Звичайно, механіка, автомат, тільки не робот. Тепер такі робочі лошадки. Звичайно, Renault Kangoo чи Kangoo, як правильно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Volkswagen Caddy, Opel Combo, який у мене раніше був в нашій сім'ї. Сімейні автомобілі. Renault Scenic 2, Renault Scenic 3, Peugeot 3008, як у батька. Volkswagen Touran, але буде вже такий з величеньким пробігом. Звичайно, Renault Kangoo, Volkswagen Caddy, пасажир. Самі популярні автомобілі в нашій країні – кросовери. Hyundai Santa Fe, Renault Duster, дешево і сердито, Kia Sportage, Nissan X-Trail. Всі ці автомобілі менш за всіх будуть висасувати з вас гроші. Да, вони будуть уже з таким величеньким пробігом, але все ж таки вони надійні. Це перша частина відео. Якщо я щось пропустив, на вашу думку, звичайно, пишіть в коментарях.